Сьогодні існує багато різних церков, і хтось фокусується на там гуманітарці, хтось фокусується там ритуальчики, обряди якісь поробити, свічечки поставити. Якщо читати Біблію, то Ісус завжди говорить про те, що недостатньо якісь ритуали лише поробити, якісь обряди. Потрібно бути учнями Ісуса Христа. Такі люди беруть якусь одну там добру справу і говорять: в мене все добре, я там людям милостиню даю. В мене все добре, я там пожертвував 10 гривень в церкву. Але ми рятуємось не справами, ми рятуємось через віру в Ісуса Христа. А віра, вона приходить від того, коли ми чуємо Слово Боже. Тому нам потрібно бути зануреними в те, щоб слухати Слово Боже, читати його, вивчати. І тоді ми зможемо його виконувати. А якщо ми не слухаємо, не читаємо, то як ми можемо дізнатися взагалі, ми знаходимося в волі Божій, чи ми знаходимося на території дьявола? Тому важливо не виривати якісь вірші із Біблії, а виконувати все в повноті, так як вчив Ісус Христос.